Сьогодні ми в ромському поселенні роздаємо подарункам нашим дітям маленьким, які тут живуть на Радванці. Хтось має можливість, хтось не має, але пробуємо все ж таки, щоб наші діти, які проживають на Радванці, мали можливість з'їсти хоч трошки, хоч трошки можливість таку отримати таку подарунок. Це вам. Скільки тобі рочків? 2? Знаєш? Який віршик знаєш?
Розкажи.
А ну, давай.
Школу ходиш?
Давай.
Розкажи.
Дикса шукар.
Коли зайшов в кімнату, і лоскочив наді мною, і лоскочив борсун.
Добре, скочив в кімнату і...
Коли замерзла річка, став біленький гай, прийшов в темну нічку, прийшов на землю Миколай.
Який гарний віршик. Ну, серед дітей є дуже багато хворих. Діти, які не говорять, глухонімі. Ситуація важка, але продовжують жити тут в Україні, не виїхали.
Ні.
Не виїхали. А чого ви не виїхали за кордон?
És miért? Eladna a lelkünket? Nem.
А 4 раз 4?
8.
8.
Молодець.
А 8 раз 8?
16.
16. От ти, це тобі, молодець. А тепер 16 на 16, бо ти йому підказувала.
32.
32, ага, даже так, даже так, даже так. То в якому класі ти учишся?
Третьому.
Третьому. Дуже хороший математик, майбутня бізнесменка. Це тобі.
Дякую.
Ну, а ти, Джекі Чан, пой сюди. А ну, розказуй, що ти вмієш, а ну, розкажи нам щось. Що ти вмієш? Що вмієш?
Кольцо.
Колесо? Та ти що? А тут в цьому болоті зробиш колесо? Не дуже, ні? <laughs> Ну, а співати знаєш? А ну, яку пісню?
Откривайте двері, пане господар.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Супер, супер. Зверніть увагу, майбутній співак, можливо, буде Петя Чорний номер 2. Тебе як звати?
Армен.
Армен, Армен. Тобто це дуже популярний співак. Це тобі. Смачного тобі, смачного тобі.
És táncolni tudod?
Te kelen.
No csak.
Kell
Zakel, Dani, а ну давай, пошов!
Давай.
Подожди, Давай,
Тут є пісня. Тут є пісня.
То не ця пісня, можливо, була. Це не його пісня, так. Да, да. Давай, Роберт,
Кічики.
5, 6, 0, 11.
Молодець.
Молодець, молодець, вміють рахувати, віршики розказувати, співати, танцювати. Молодці. Це тобі. Всіх з наступаючим Новим роком, щастя, здоров'я, благополуччя. Бах, зор, здравіпен саконеске.
Дякую.
Le čhavenge te en zdrave the bahtale, hogy te phiren andre školi. So o legfontošnejšie?
Бах, здравіпен.
Бах, здравіпен, avka sar tu phenes.
Да.
Savore zdrave the bahtale te en.
Да, бахтале.
Le barenge тоже здравіпен the бах, o Del lenge mi pomožinel.
Да.
І я думаю, що всі тут саме головне бажання яке? Щоб війна закінчилася.
Да, от це саме головне.
Ця клята війна, щоб закінчилася, щоб всі прийшли додому, батьки, багато дітей залишилися тут, багато дітей мігрують в Німеччину, в інші країни.
Да. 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 Да.
І тому дуже важливо, щоб закінчилася війна.
Війна.
Одна мрія на всіх – це перемога, мир, щоб війна закінчилася, це дуже важливо.
Да.
З наступаючим Новим роком!
Да.
Щастя, здоров'я і благополуччя.
Да.
O Roma te en bahtale the zdrave.
Te en, mangav lenge bahtale, zdrave te en savore Roma, savore Ukrajinci, savore, savore. I s наступаючим savoren. Savoren.
O Del mi hraninel le Romen, kaj čak hine. Andre Ukrajina, andre Evropa, o Del mi hraninel le Romen. Завтра Новий рік. Новий рік. І дуже важливо загадати бажання. Яке бажання маєш? От скажи, щоб люди знали.
Бажання.
Мрія у тебе яка? Бажання, мрія.
Бажання, мрія.
Оте твоя мрія. А твоя?
Війна.
Війна скінчилася.
Війна? Даже діти говорять про війну і бажають, щоб війна закінчилася.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! А як тебе звати?
Сергій.
Сергій, нічого собі! A Puki. És Tégedet hogy hívják?
Spider.
Matvej. De mi ez rajtad van? Человек-паук.